Вітаю вас, мої дорогенькі тельці, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Пропоную вам зробити таро передбачення на серпень місяць вже. Подивимось, яким він буде для вас, який буде настрій, які будуть енергії, які будуть емоції. Я взяла три колоди, з кожної колоди по три карти, дев'ять карт, велика кількість інформації. Пропоную вам подивитися ще за асцендентом і все сумуйте, все е, слухайте, що ваше, воно відгукується. А чим більше інформації, тим легше знайти свою. Ну що ж, мої любі тельці, перша колода для вас. Перша карта для вас, мої дорогенькі, двійка посохів. Вибір. Або будуть варіанти, з чого обирати, і, і вам, ну, не знаю, некомфортно, боюсь, можливо, треба порадитись, а можливо, саме поради вас збивають з толку. Тобто ви стоїте перед вибором. Я не знаю, що робити, куди йти, що говорити, чи варта, чи не варта. Ну, давайте дивимося далі. У нас попереду ще буде багато карт, ми побачимо. Наступна. Наступна карта для вас, мої дорогенькі тельці, королева посохів. О, оце я розумію. Оце вже доросла жінка стихії вогонь, овен, лев, стрілець, яка, можливо, ви є в вашому житті така жінка сорок п'ять плюс, або це жінка така, знаєте, наполеглива, харизматична, жінка-лідер. Вона вам, можливо, допоможе прийняти рішення, підштовхне, підкаже, підсилить от вашу невпевненість, вірніше, добавить вам впевненості. Ну, знову ж таки, в кожній енергії є плюс і мінус. Можливо, це жінка, яка якраз нагупає на вас, накричить, буде примушувати до чогось, що їй потрібно, і от ви розгубитесь, і я не знаю, що робити. Чи їй протистояти, і як їй протистояти, і взагалі, чи втікати. Ну, тобто, дивіться вже, підставляйте. А можливо, це ваша енергія. Я бажаю, щоб це була ваша енергія. Завжди все залежить від нас самих. Щоб оцей вибір, коли ви вагаєтесь, сумніваєтесь, ви, от вогонь вам допоміг розставити пріоритети, зрозуміти, що я хочу, що мені робити, куди рухатись, як, що планувати, як про себе заявити, чи мені себе відстоювати, чи мені втілювати. Бо вогонь – це дія, це пристрасть, з якою ми щось робимо, енергія, яку ми скеровуємо туди, куди нам потрібно. Це такий стержень наш внутрішній, жага до результату. Ну що ж, беремо ще одну карту. Мої дорогенькі, що тут в нас? Четвірка посохів. Можливо, це будинок, ремонт, так, квартира, от, нерухомість. І це все зав'язаний у вас місяць буде на, на от ви робите ремонт, чи ви будуєте, чи ви переплановуєте, чи ви здаєте, чи ви продаєте. І от тому і вагання, тому і невпевненість. А який вибрати колір шпалер, чи ем, там килим. Чи варто взагалі робити цей ремонт, чи білити, чи що робити. Ось, можливо, в тому буде полягати вагання. І ця доросла жінка в вашому житті, ну, от, приїде, допоможе. Мама, бабуся, коліжанка, сестра, тітка, тобто хтось з ваших рідних прийде вам на допомогу. Ну, бо це сімейна карта, це коли є причина для святкування, коли сім'я разом, їдете ви до них, вони до вас. Коли приходять на допомогу, є підтримкою вашою, опорою, можливо, це спадок, батьківська оселя, яку ви ділите, продаєте, чи ви до неї переселяєтеся, або допомагаєте батькам з ремонтом. Тобто купа варіантів, дивіться, підставляйте будинок, ви його ремонтуєте, продаєте, здаєте, виготовляєте документи, робите якийсь дозвіл на щось. Ну, якщо ви в пошуку квартири своєї чи будинку, є великий шанс знайти те, що вам потрібно, те, що вам буде миле. Якщо ви продаєте, також є шанс, що зацікавляться тим. Тому вже дивіться, підставляйте. Чи це, це також може бути, знаєте, група людей, де, які збираються під одним дахом. Люди там по, по інтересах, е, віросповідання одного, е, хобі у вас спільне. Ну що ж, а ми рухаємося далі. Наступна колода. Мої дорогенькі тельці. Дивимось. Дев'ятка мечів. Ой, не картайте так себе за ото тут, що ви не, не, от ваша невпевненість буде вам тільки заважати. Тому що, дивіться, дев'ятка, дев'ятка мечів це, це важко, це я боюсь, я не знаю, я не сплю, я думаю, я ото перетравлю, перемелю в себе в голові, кручу ті думки, тому що я не можу сказати, я не можу обрати, бо я не знаю, що робити. Що вас так засмучує і так лякає, що ви не можете спати і вже от загнали себе в такий стан, що я навіть боюсь відкрити очі і подивитися реально, що відбувається. Це важка карта. Коли ми боїмося, хтось боїться вийти з зони своєї комфорту, тому що там лячно, тому що я там ще не був, я не знаю, там бабайка. Ну, тобто, що для вас оці страхи? Але вони, вони, не, вони видумані, вигадані, вони тільки в вашій голові. Ви собі самі їх вигадали. Насправді так не є. І тому потрібно відкривати очі, виходити з цього тепленького, свого м'якенького простору, зони комфорту і дивитися, пробувати легенько, помаленько. Не так там страшно. А будете сидіти, ви себе взагалі заженете в якусь депресію такими страхами, роздумами. Ну що ж, ми дивимося далі.
Король кубків, ну подивіться, зовсім інший настрій. Це або дорослий чоловік стихії вода, риба, рак, скорпіон прийде, вас врятує, вам якусь звістку принесе, сорок п'ять плюс, дорослий. Або ну, щось вам запропонує, подарунок, поїздку, підніме вам настрій. Або це ваш, ваш настрій. Можливо, знаєте, ви, ви знайшли вихід, тому що в нас тут була королева вогню. Можливо, ця жінка вас вивела, так, з такого стану депресивного, показала вам шлях, куди рухатись, або це ваш вогонь. Вам набридло сидіти, ви взяли себе в руки і все, буду йти, робити, рухатись, пробувати, будь-що буде, але головне не сидіти. І оце задоволення, яке ви отримаєте від цього, від, від цієї дії, від цього руху. Подивіться, як, як міняється енергія. Як тут не хочу нічого, а тут все, я хочу жити, я щасливий, щаслива, я хочу кричати на весь світ. Ну що ж, беремо ще одну карту. Ну, бачите, наскільки може все кардинально і швидко мінятися. І тому від вас залежить, який у вас буде настрій, і що буде відбуватися в вашому житті, що ви допустите і впустите в своє життя, що ви дозволите. Ну що ж, у нас третя карта. Паж кубків, знову класні емоції. А паж кубків – це молодий чоловік стихії вода, риба, рак, скорпіон. Але це дуже молода енергія. Це наші діти і онуки, це такі до двадцяти років. Це наша внутрішня дитина, яка радіє, яка тішиться. І от, і от ця радість буде пов'язана з сім'єю, з рідними, з вашими, з тим, що, що тут відбувається в домі. Можливо, дійсно є якась причина для радості, якесь свято, святкування, ювілей. Оце вас так тішить, що всі зібрали, сім'я зібралася разом. Внутрішня ваша дитина тішиться. А можливо, це от діти і онуки зібрали сім'ю разом, народження, так? Дітей чи онуків зібрали сім'ю разом. А можливо, ви продали от будинок, чи винайняли, чи купили, здали, і оце така ваша радість, щастя. А ми йдемо далі. В нас наступна колода Таро зеленої чаклунки. Подивимося, що вона нам начаклує, дорогі мої тельці. Перша карта для вас. Король мечів. Король мечів, дорослий чоловік стихії повітря, терези, близнюки, водолії. Це такі мудрість, раціональність, планування, ясність. Мечі завжди ясність. Ось, дуже добре, тому що в нас тут було, дивіться, я не знаю, я боюсь. От те, що я говорила, ви знайдете вихід, ви надасте собі ясності, ви оберете шлях. От як тут ви не знали, то що таке двійка проти фігурної карти короля? Дорослої людини, яка, в якої є стратегія, план, ясний розум, структурованість, чіткість, ясність, планування.
Нема шансу ні в двійки, ні в дев'ятки. Тому ви знайдете вихід. Недаремно у нас була, дивіться, яка класна карта, радість, позитив, що ух, я молодець. Тобто це або людина, або, ну, можливо, для когось це фахівець. Знаєте, фахівець, як лікар, людина, яка надає ясності. І, можливо, саме оцей стан пов'язаний, що ви не знаєте, а вам людина, юрист, адвокат пояснить, роз'яснить ваші права, чи лікар пояснить, чи медбрат, чи, ну, перукар, кухар і кравчиня, мож, ну, не думаю, щоб заганяли вже в, в такий... Ну, а хоча, може, дійсно, піднімлять вам настрій, перукар вам зробить, змінить ваш стиль чи імідж, можливо, дійсно, ви невдало пофарбувалися і вас, чи постригли вас, і оце вас, <laughs> як ви так мордуєтеся за того. Або кудись потрібно йти, а в мене нема сукні, чи в мене нема костюму. І от кравчиня вам допоможе, кравець, так, бо то чоловік. Тобто стільки варіантів, безліч, можна одну карту цілий день обговорювати. А чим більше до неї доєднується карт, тим більше варіантів. Тому ви, який ваш варіант? Як програється для вас? Підставляйте під свою ситуацію. Так, ми беремо ще одну карту. Десятка кубків. М-м, чудово. От середина серпня у вас неймовірна, тому що, дивіться, король кубків, радість і десятка кубків. А десятка кубків – це взагалі щастя, таке наповнення, любов. Ще, бо десять – це результат. Це коли збулось, втілилось, ви отримали бажаний результат, ви отримали задоволення, вам все подобається, вас все влаштовує. Це такі класні позитивні емоції, які вас наповнюють. Супер. Задоволення, радість. Ні, дев'ятка, це дев'ятка, не десятка. А дев'ятка – це так, це, це результат, коли ми отримуємо результат. І результат нам подобається, можливо, втілиться ваше, здійсниться ваше бажання, втілиться ваша мрія. Ви отримаєте такий результат, який ви хотіли, на який ви сподівались, який ви чекали. Ну що ж, мої любі, третя карта. Четвірка, що тут у нас? Четвірка мечів, відпочинок, зупинка. Ну, можна і відпочити, дійсно. Тут, що тут у вас було? Праця, робота, ремонти, ви втомилися, чи святкування вас виснажило, і хочу відпочити. Бо четвірка мечів – це зупинка, відпочинок, медитація, релакс, спа, якісь процедури, масажі, Відпустка. Можливо, хтось вже буде ніжити своє тіло під сонечком на березі моря чи океану, хтось перед телевізором, ну, горизонтальне положення, приємний, затишний відпочинок. Відпочинок вдома. Можливо, ви приїхали до батьків, до бабусі, до дідуся, і от таке приємне, знаєте, коли хочеться, от спогади, дитинство згадуєш, така безтурботність, метелики в животі, спокій, релакс, затишок. І от <laughs> почуваєш себе дитиною. Дивіться, недаремно тут у нас був паж кубків, який трубить в трубу. Радість, така ейфорія, задоволення, чудові емоції, як в дитинстві, наче в дитинстві. Ну що ж, мої любі, я бажаю вам мирного і спокійного серпня. Я бажаю вам радості і позитиву, втілення мрій, здійснення бажань. Дев'ятка, у вас є дев'ятка кубків. Все. Щоб серпень пройшов ось з таким настроєм, наповненим радістю, позитивом, позитивними емоціями, позитивними враженнями, чудовими людьми поряд з вами, або люди, які прийдуть в ваше життя. Я бажаю вам радості, успіху, натхнення, здоров'я, позитиву, любові. Наповнюйте своє життя любов'ю. Дякую, мої любі, що ви в мене є. Люблю вас, обіймаю. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Ставте, будь ласка, свої реакції, вподобайки. Для мене це важливо, мені це приємно. Хто не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Ну що, мої любі, люблю вас. Почуємось, па-па.